Всім салют, це український баскетбольний ютуб канал Дабло Дрібленко. Сьогодні від шефа огляд божевілля в Лос-Анджелесі, де місцеві Лейкерс приймали Даллас Маверікс. Лейкерс без Леброна, Даллас без Луки. Але повірте, тут було на що подивитись. Особливо в клатчі матчу, який дуже важливо було вигравати обом командам. За відсутності Луки Меджика свою магію проти команди Леброна дуже вчасно активізував Kyrie irving, і саме його чудова гра в цьому матчі дозволяла лідирувати протягом майже всієї ігрової дистанції Далласу. Саме Ірвінг ініціював ривок Мевс 19-6 у другій чверті. І це, до речі, був перший матч для Кайрі після пропуску трьох попередніх зустрічей регулярного чемпіонату через травму. Дивимось хайлайти від Ірвінга, розхитує він суперників у проході, два очки набирає. Всі таланти в цьому матчі свої продемонстрував Анкл Дрю, зведення триочкове. І які питання, будь ласочка. Лейкерс вдалося повернутися у гру після великої перерви. Команда Дервіна Гема нарешті почала задіювати Ентоні Девіса на пік-н-ролах. Чудову передачу від Деніса Шредера відзначаємо. Лейкерс додали в захисті, що дозволило каліфорнійцям не тільки Мевс наздогнати, навіть і вийти вперед ближче до завершення ігрової дистанції. Поки що дивимося ще одне неймовірне влучання від Кайрі. І взагалі-то, якщо дивитися на статистику після матчу, то цифри виглядали для господарів доволі симпатично, адже Лейкерс мали перевагу на підбираннях, за очками в 3 секундній, за кількістю пробитих штрафних, вони грали агресивніше в 3 секундній. І здавалося, що господарі майданчику готують другу поспіль перемогу над Мевс саме після вражаючого камбека, як це було в минулому місяці. До речі, саме минулому місяці останній матч свій провів Леброн Джеймс, і грав він саме проти Даллас Маверікс. З того моменту Леброн не з'являвся на майданчику вже в 10 поєдинках поспіль. Ми потроху наближаємося до одного з найкращих клатчів цього сезону. Спочатку Ентоні Девіс сфолив на Максі Клебері, який реалізував 3 з 3 штрафних, залізобетонні німецькі нерви. Потім AD сам забив один з двох штрафних, нам цього не покажуть наступну атаку, тож у Далласа залишився шанс на порятунок. І команда Джейсона Кіда його використала. У заключному володінні вся увага Лейкерс була до Кайрі, звичайно, який набрав 38, але Ірвінг знайшов іншого супергероя своїй команді. Максі Клебер, він в цьому матчі десятку набрав, але 6 очок на останній хвилині і переможне влучання на останній секунді в його активі головний хайлайт кар'єри. Безумовно, у Кайрі 38 очок та 13 за останню чверть. А зараз слухаємо головного героя. Максі, чи готувався ти до цієї атаки, чи очікував, що Кайрі кидатиме?
М'яч був у нього, і я побачив, що залишається лише 2 секунди, тож коли він віддав мені передачу, звичайно, я не думаючи кидав. Всі мають бути готові до таких ситуацій, тож я радий, що я забив. Що тобі Кайрі сказав? Він сказав, що це помста. Він дуже класний teammate, підтримує всіх, і він для мене знайшов правильні слова після останнього невдалого матчу, він завжди поруч. Але ж це не тільки помста, ви ще й важливу перемогу здобули. Так, це важлива перемога для нас, зараз нам кожен матч треба вигравати, і неважливо як. Тож добре, що ця перемога у нас. Це тепер твій найкращий момент в кар'єрі? 100%, вже хочу поскоріше його передивитись. Пан Леброн, в свою чергу, наприкінці гри поспілкувався з Ентоні Девісом на підвищених тонах, і саме після цієї розмови Девіс припустився помилок, які вартували Лейкерс перемоги. Тепер ми відправляємося до аналітичної спальні Джей Джей Редика, який не дуже вірить в великі досягнення Лейкерс в цьому сезоні, і ось чому.
Spacing is going to be better. I'm not personally buying a lot of this hype around this team sliding in that 7-8 spot and beating Denver or beating Sacramento.
Особисто я не дуже сильно поділяю весь цей хайп навколо команди Лос-Анджелес Лейкерс і їхніх шансів піднятися на 7 або 8 місце на заході та перемогти в першому раунді Денвер або Сакраменто.
Is it possible?
Чи можливо це?
Yeah.
Так!
Anything is possible.
Звичайно, будь-що можливо.
Portland getting in the playoffs and Damian Lillard averaging 60 in a first round series.
Можливо, що і Портленд вийде в плей-офф, і Ліллард по 60 набиратиме в першому раунді.
Like anything is possible.
Все можливо. Але я не підтримую цю ідею щодо можливого успіху Лос-Анджелес Лейкерс в плей-офф.
I'm not as bullish as some people are. And partly it's because
Я багато дивився Лейкерс протягом останніх двох сезонів, і в них є декілька гравців, насправді, яких можна назвати ключовими, окрім зірок, звичайно.
I've obviously watched this team a lot over the last two seasons, and there's some core guys that have remained. But I've watched this team play, and like, I still think you need to be able to score the basketball.
Але в них залишається певна проблема, адже ти маєш регулярно набирати очки в атаці.
And I also have concerns. I do have concerns, and this is not a knock on LeBron's legacy or anything like that, but I have concerns about LeBron in a long playoff series, in a long playoff run.
У мене немає жодних сумнівів щодо величі Леброна, але є сумніви щодо його можливостей на довгій дистанції плей-офф грати зі своєю звичною енергією не тільки в нападі, а й в захисті, яким його буде внесок на своїй половині майданчика, якщо він гратиме по 38-40 хвилин.
How much energy is he saving on the defensive end? Like, what is the defensive impact of him playing 38, 40 minutes a game?
Після цієї поразки Лейкерс залишається в зоні плей-ін на 10-й позиції, 34 перемоги та 37 поразок у команди Дарвіна Гема. Даллас йде шостим, маючи на дві перемоги більше. Травма Леброна, його повернення – одна з найактуальніших тем для Лейкерс наприкінці сезону. Я не можу говорити багато, але я можу сказати, що німецькі лікарі дуже сильні. Ось що я можу сказати про відновлення Леброна. Такий надихаючий натяк від Деніса Шредера для фанів Лейкерс, але не забиті штрафні, втрати, жахливі дії Девіса в клатчі, все це вартувало Лейкерс дуже важливої домашньої перемоги в матчі з прямим конкурентом. Попереду в суперників ще 11 матчів регулярки, буде дуже гаряче. Які сюжети фінішної прямої сезону найінтригуючі для вас, друзі? Пишіть в коментарі.